Мої вітання, Кременчуцькі новини для вас в ефірі. Дивіться вже за мить у випуску. Вже вкотре за цей сезон снігова лавина накрила Кременчук. Комунальники протистоять стихії. Міська художня галерея запрошує поціновувачів прекрасного одразу на три виставки. Та з якою метою приїхали китайці до Кременчука?
Україна ніколи не стане федерацією на вимогу Росії і не припинить боротися за повернення окупованих територій. Про це заявив президент України Петро Порошенко у своїй промові, присвяченій Дню Соборності. Цьогоріч у столиці України на урочистості зібралися десятки тисяч людей. Михайло Жизневський і Сергій Нігоян – перші жертви режиму Януковича. В День Соборності їхню пам'ять вшановує вся країна, а разом з нею і президент. Нині ці відомі на весь світ обличчя вже символ того, за що бореться Україна.
Москва анексувала Крим і спробувала роздробити нас на частини, аби легко проковтнути. І перед нами знову постала загроза втрати соборності і незалежності. Але ціною великих жертв, ціною великих зусиль українського народу ця загроза відведена. І у жорсткому протистоянні з терористами, з російськими найманцями і з частинами регулярної російської армії ми з вами зупинили ворога. А гаслом нашим було «Єдина країна».
Із гаслом «Єдина країна» у столиці на соту річницю проголошення акту Злуки зібралися десятки тисяч людей. Згадали, зокрема, і про тих, кого російська агресія тимчасово відділила від України. Президент запевнив, щодня держава бореться за тих, хто змушений проживати в окупації у Криму та на сході країни.
Ми ніколи про вас не забуваємо. Ми кожного дня працюємо для того, щоб наблизити день вашого звільнення від ворожого ярма. Для досягнення наших цілей нам потрібно берегти і зміцнювати нашу українську єдність і соборність. А тому всім має бути чітко зрозуміло: Україна є унітарна держава з одною державною мовою. Так записано в Українській Конституції.
І жодних федерацій, і ніяких спеціальних статусів. Єдина, незалежна, соборна Україна.
А гарантом того, що цю єдність ніколи ніхто не забере, підкреслив президент, буде лише економічно сильна, духовно незалежна Україна, яку захищатиме сучасна армія, підтримуватимуть західні партнери і розвиватимуть активні люди в кожному окремому регіоні.
Створення армії та відновлення економічного зростання, асоціація з Євросоюзом і безвізовий режим, децентралізація і Томос, курс на вступ до НАТО та Євросоюзу – це є чіткі і системні послідовні кроки відповідно до нашої довготривалої стратегії. А перехід до європейської якості життя українців – це є головний зміст нашої державної політики, яка спирається на єдність нашого народу.
Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Нинішня зима не дає послаблення комунальникам. Кременчук сьогодні знову опинився в епіцентрі негоди. Від самого ранку фахівці ка те пе шістнадцять двадцять вісім почали превентивну посипку доріг соляно-піщаною сумішшю, щоб не було обледеніння шляхів.
С начала снегопада работаем, посыпаем э, улицы города солью, чтобы общественный транспорт мог ездить спокойно, чтобы люди добирались на работу. Работаем круглосуточно.
А вже з посиленням снігопаду більше трьох десятків вантажівок з відвалами виїхали на очистку міських доріг.
У зв'язку з погіршенням погодних умов і випадінням большого кількості осадків на вулиці міста виведено тридцять дві одиниці техніки, які працюють по семи маршрутам, задействовані в уборці усі вулиці, включая второстепенні, проїзні. Також дві одиниці техніки знаходяться на постійному чергуванні по очистці Крюковського моста і Пивзаводського путепроводу.
Очистку автомагістралей від снігу проводили комплексно. Кожна бригада на відведеному маршруті. Як на головних, так і на другорядних вулицях по кілька вантажівок курсували вздовж, очищаючи проїжджі частини. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Від початку снігопаду сьогодні до боротьби зі стихією активно долучились працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». сто вісімнадцять людей у складі одинадцяти бригад по всьому місту розчищали зупинки громадського транспорту та пішохідні переходи.
Ми вийшли сьогодні на дванадцять дня і будемо працювати до семи-восьми вечора. Завтра виходимо в п'ять, п'ять ранку. По всьому місту наших працює одинадцять бригад практично. Молодіжний, там Занаси перший, другий, третій, е, Крюков, центр, і проспект Свободи, коротше, Київська, ну, весь город.
За кожною бригадою закріпили відповідний сектор міста. Через потужний снігопад всі зупинки та переходи комунальники чистили по кілька разів.
Об'єм роботи дуже складний. Виповнили ми його тільки ще, як то кажуть, наполовину. Будемо проходити по одному кругу, сразу воно ж сніг сипе, будемо йти по другому і, мабуть, ще й будемо по третьому йти кругу.
Швидко та ефективно комунальники розчищали кожну зупинку та переходили на наступну. Снігоборотьбу у режимі нон-стоп помічають кременчужани.
Прибирають дуже гарно, вони дуже добре стараються. Я пишаюся комунальниками свого міста, вони дуже добре працюють.
Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Рясний снігопад не припиняється. З одинадцятої години над розчищенням снігу працюють в Крюківському районі. За допомогою спецтехніки прибирають внутрішньодворові території та приватний сектор.
Працюємо в частному секторі. Буває, що люди біля своїх домів ставлять техніку особисту і неможливо проїхати. Намагаємося робити як краще. Ну, тільки головне порозуміння, щоб теж люди допомагали.
Снігоприбиральна техніка працює в посиленому режимі. Водночас на заваді снігоборцям стають покинуті на узбіччі автомобілі.
Цьогорічна зима випробовує нас як ніколи. Вже в шосте ми виходимо на очищення вулиць на території району. Сьогодні на території Крюківського району працює дев'ять одиниць техніки. Кожен інспектор забезпечений своєю мототракторною технікою. Дитячі садочки і школи будемо розпочинати чистити завтра з чотирьох годин ранку. Дуже велике прохання до мешканців нашого міста, щоб особливо до водіїв техніки, автомобілів, щоб вони не залишали техніку на проїжджій частині. Вночі також, тому що якщо ми з четвертої ранку починаємо чистити ці дороги, немає можливості заїхати в двори і прочистити, щоб можна було людям безперешкодно вийти на роботу.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На снігоборотьбі сьогодні задіяні усі. Координують роботу снігоприбиральної техніки на внутрішньоквартальних проїздах інспектори з благоустрою. В Автозаводському районі кипіла робота біля соціальних об'єктів і у дворах.
О тринадцятій годині дня виїхали працювати. В першу чергу розчистили в основному садик, школи, центральні тротуари, щоб люди могли проходити. Зараз будемо розчищати двори, щоб люди могли проїхати. Потихоньку працюємо, працюємо. Важко? Важкувато, звісно, воно заморюється.
Люди мішають, машини мішають, просьба до людей, щоб на проїжджу часть машини не оставляли.
Інспектори зазначають, якщо у вашому дворі ще не розчищено, значить, найближчим часом туди заїде спецтехніка.
Робимо все можливе, щоб рух транспорту та пішоходів не ускладнювався. Традиційно першочергово розчищаємо від снігу лікарняні заклади, школи, дитячі садочки та тротуари. Потім заїжджаємо в кожен двір. Роботу будемо проводити до того часу, поки негода не скінчиться. Тож прошу мешканців віднестися з розумінням, і якщо ми до вас ще не заїхали, ми обов'язково потрапимо в кожен двір. Ніхто не залишиться без уваги.
За сьогодні ж лише на цьому мікрорайоні розчистили п'ятнадцять дворів, усі тротуари, підходи до двадцять п'ятого колегіуму і тридцять третього садочку. І робота триває. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Аби не допустити снігового колапсу у місті, двірники і трактористи керуючої компанії «Місто для людей» вже зранку працювали у посиленому режимі і готувалися до активного снігопаду.
З шести годин от, працюємо, роз, розчищаємо. Доведеться залишитися до вечора, аж до пізнього вечора. Будемо працювати. Хочемо, щоб люди добиралися на роботу, хочемо встигнути, щоб нікому не було ніяких перепон.
Звільняти дороги від снігового полону вночі буде і тракторист Василь.
Позитивно налаштовані. Як починаються сніга, піднімають і в два, і в час ночі, і в три. Виїжджаємо, горнемо, допомагаємо, щоб було хорошо ходити людям.
Зима цього року як ніколи щедра на сніг, і працювати у снігових заметах дуже важко, відзначає тракторист. До того ж, розчищати дороги заважають водії легкових автівок.
Хочу звернутися до водіїв города міста Кременчуга, щоб хоч трошки уважали наш труд і не, не виїжджали, половину машину не ставили на тротуари, щоб було як прогорнути тротуар, щоб людям було як ходити.
Кременчужани роботу прибиральників снігу оцінюють наступним чином.
Дворники работают.
Двірники працюють, від під'їздів розчищають, справляються, тротуарні переходи чищать, працюють люди, дякую їм.
У разі, якщо прогноз збудеться і почнеться хуртовина, снігоприбиральна техніка працюватиме усю ніч.
Ожидается снегопад.
Очікується снігопад, тому ми сьогодні готові працювати цілу ніч. Виводимо двірників у другу зміну. З двох годин сьогодні пообіцяли меру міста чотири трактори для розчистки міських доріг. Мер міста Віталій Малецький відноситься серйозно до розчистки снігу, проводить штаби, нас збирає, ставить задачі, контролює. Тому ми не сидимо ні хвилини, працюємо, працюємо і працюємо.
Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Два місяці тому благоустрій Кременчука прикрашав новорічну ялинку. Зараз вони її розбирають. Тож будемо прощатися з новорічними прикрасами до наступного року. Свята вже закінчились, і сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» знімають прикраси з новорічної ялинки за допомогою двох автовишок. Також вже прибирається новорічний подарунок, який був вперше встановлений у Кременчуці у грудні минулого року. Для демонтажу конструкції вже прибула необхідна техніка та спеціалісти.
Зараз ми розбираємо новорічний подарунок. Ми його зараз розбираємо, просушуємо і будемо слажити в складські приміщення. На слідуючий рік ми теж цей будемо ставити подарунок. Задіяно ще час на подарунку вісім чоловік і на ялинки ще задіяно вісім чоловік, три єдиниці техніки задіяно, це три вишки в нас.
Найбільше за новорічними прикрасами сумуватиме кременчуцька дітвора, адже вони найбільше полюбляють подарунки. До того ж, цього року не всім вдалося зробити світлини біля оригінального святкового декору.
Так, мені подобався цей подарунок. Я буду робити фотографії наступного року.
Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Новий рік по-китайськи у Кременчуці. З нагоди десятирічної дружньої співпраці Інституту Конфуція з Кременчуцьким одинадцятим ліцеєм іноземні гості й жителі міста провели творчий вечір в китайсько-українському стилі. У будинку дитячо-юнацької творчості представники Інституту Конфуція знайомили містян з традиційною культурою.
Інститут Конфуція, вони знаходяться по всій Україні, взагалі по всьому світу. У нас він працює при Національному Харківському університеті Каразіна. Є підрозділ цього інституту Конфуція, і викладачі працюють в нашому ліцеї, так як ми з дві тисячі восьмого року вчимо китайську мову і історію Китаю.
Гостей Кременчука та глядачів в залі привітала заступник міського голови Ольга Усанова.
Я щиро вітаю наших гостей. Від імені міського голови Віталія Малецького також передаю вітання. Дуже рада, що вони сьогодні з нами. Дуже рада, що в нас є така можливість познайомитися, подивитися і е, зав'язати такі певні культурні зв'язки з представниками, з нашими гостями з Китаю. Тому передаю вдячність і найкращі побажання.
Наразі китайська мова неабияк популярна у світі. Її знання відкриває перспективи за кордоном. Інститут Конфуція дає можливість українцям безкоштовно навчатись та працевлаштуватись в Китаї, відзначає директор Пекінського навчального закладу. Інститут Конфуція закінчили десятеро учнів з одинадцятого ліцею.
呃，下载，因为。
我们孔子学院呢，现在有一 种奖学金，可以资助他们在中国免除他 们的学费和生，包括 提供给他们的生活费。
В Інституті Конфуція є спеціальні програми, в рамках яких молоді українці можуть навчатись безкоштовно і отримувати спеціальну стипендію. Випускники Інституту Конфуція працюють в Китаї, в китайських, німецьких, польських, японських компаніях.
他很多在 中国的企业，包括外国人在中国 开的企业呢。
В таких компаніях дуже цінуються спеціалісти, які знають українську і китайську мову.
你 比方说，有很多德 国的公司或日本的 公司在 中国上海。
Кременчуцькі школярі, які вивчають китайську мову, відзначають, такі зустрічі з жителями східної країни неабияк цікаві та корисні.
Вже декілька років у нас в школі викладають китайську мову. Вона досить складна, але водночас цікава. Ми раді, що у нас є така можливість пізнати їх культуру, традиції. Сьогодні ми виступаємо для них і сподіваємося, що йому також сподобаються наші сюрпризи, концерт. Я залюбки поспілкуюся з китайцями китайською мовою, перевірю свої знання, чого нас навчили в школі.
Китайські освітяни, які працюють в інституті Конфуція та його філіалах, танцювали, виконували пісні, демонстрували національні костюми. Бажали кременчужанам благополуччя, миру та злагоди. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Справжнє мистецьке розмаїття на будь-який художній смак чекає на кременчужан та гостей міста у Кременчуцькій міській художній галереї. Сьогодні тут відкрили одразу три виставки. У великій залі персональна ювілейна виставка картин Надії Нікітіної Шацило «Обличчям до життя». Родзинкою експозиції є серія портретів кременчужан, серед яких і родичі художниці.
Надежда – это
Надія – це дружина мого дідуся. Я знаю її з самого дитинства. Кілька разів вона хотіла нас намалювати. І останній раз після Нового року ми сиділи всією сім'єю. І нарешті їй вдалося нас зобразити і сфотографувати.
Як зазначають знайомі, Надія Нікітіна Шацило працює над картинами і день, і ніч.
Сусід Наді і бачив, як то все писалося, як то все вночі не гас вогник, вона працювала день і ніч. Дай Бог їй здоров'я, дай Бог їй ще натхнення.
Під час відкриття художниця почула багато теплих слів і зі свого боку вдячна за чергову можливість продемонструвати світові свої творчі здобутки.
Це якийсь невеличкий ітог моєї творчості. Тут можна побачити різножанрові роботи, як то портрети, пейзажі, натюрморти.
У малому залі галереї затишно розташувалась виставка «Пам'ять» архітектора Петра Сергєєва. Вона присвячена дев'яносторіччю від дня народження митця. Саме за проектами Петра Сергєєва свого часу практично відбудували Кременчук.
Це і Кремінь, готель, це і університет Остроградського, цілий квартал сто перший від сквер космосу до водоканалу.
Горішні Плавні, прекрасний міський сад, прекрасне міське озеро, яке зараз улюблене місце відпочинку, це теж проєкт Петра Сергієва.
І на десерт глядачам експозиція «Побач красу», картини з соломки, флористичний живопис від митця Валентини Панченко. Як вважає майстриня, саме за допомогою рослинного матеріалу, квітів, листя, стебел, можливо передати красу довколишнього світу. Ірина Серьогова, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Мінливу хмарність прогнозують синоптики на день завтрашній. Нічна температура повітря становитиме мінус шість, мінус сім градусів, денна мінус чотири, мінус три. Це всі новини на сьогодні. Незважаючи на інтенсивний снігопад за вікном, нехай у ваших оселях та родинах буде затишно. До зустрічі!